Добрий день. Фотографія нагадує спорт, де величезну роль грають навички, окомір, реакція. Все це напрацьовується лише на практиці із часом. Якщо у вас немає фотоапарату, якщо ви не берете його з собою на прогулянки, не практикуєтеся з ним, то у вас буде дуже маленький, майже непомітний прогрес, якщо він буде взагалі. Але перед тим, як сказати «придбайте собі фотоапарат», давайте спробуємо з'ясувати, для чого він вам.
Я маю новенький телефон 2021 року, у нього 4 камери і 48 мільйонів пікселів.
А в мене любительська дзеркалка з 2004 року лише на 6 мегапікселів. Щоправда, на ній радянський об'єктив вартістю 250 гривень, тому фокусується на відстань до 6 метрів. Тож порівняємо фотографії з нового телефона і зі старого фотоапарату. Ці фотографії зроблені в одному й тому самому лісі. Це знімок сучасного мобільного телефону. Чудові різкість і деталізація. А це, ого, які тони, тіні, а головне такий об'єм, що попередній знімок здається мені пласким. То виявляється, що старий фотоапарат із дешевим об'єктивом видає куди цікавішу картинку, ніж сучасний мобільний телефон. Тож перейдемо до фінансового питання. Чи дорого займатися фотографією? Якщо користуватися доступним денним світлом і правилами композиції, то для початку цілком достатньо мильниці гривень за 300. Ось ці фотоселфі я зробив за допомогою мильниці. Чим відрізняється професійний фотоапарат від непрофесійного? Тим, що може опрацьовувати одночасно два типи файлів. Перший – він робить знімок у JPEG форматі, і другий – він може фотографувати RAW або NEF формат, у різних виробників він називається по-різному. RAW файл важить набагато більше JPEG, зате його можна без втрат опрацьовувати у професійних програмах Photoshop або Lightroom. Зрештою, абсолютно нормально те, що колись доводилося проявляти плівкову фотографію, а сьогодні доводиться так само через програми проявляти цифрову фотографію.
Сьогодні годний цифровий дзеркальний фотоапарат можна придбати від 1000 гривень. Ну мало в кого він пролежав на полиці. А бездзеркальний фотоапарат з такою самою гарною великою матрицею ви можете знайти ще дешевше. Щоб переконати вас, пропоную зайти на знаний у світі сайт Flickr з базою фотографій на, мабуть, усі камери світу. Ось фотоапарат Samsung NX100, на який через копійчаний перехідник стане будь-який об'єктив. Та хіба ж на нього погані фотографії? Сьогодні фотоапарат NX100 коштує 500-600 гривень, і на нього через перехідник ставиться будь-який об'єктив. А знімки на фотоапарат Nikon D40, випущений у далекому 2006 році, зробив ваш покірний слуга. Такий фотоапарат разом із зум-об'єктивом сьогодні можна придбати з рук від 1900 гривень. До речі, об'єктив Industar 50 мм, діафрагма 3,5, з якого почався сьогодні випуск, коштує від 250 гривень. Причому на нього можна фотографувати не лише портрети, природу, можна фотографувати і макрозйомку за допомогою макрокілець.
На цей же об'єктив можна чудово фотографувати макро. Варто додати лише до нього макрокільця. Якщо ви замовляєте їх у Китаї, то вони обійдуться вам гривень 200-250. Але якщо зробите як я, придбаєте їх з рук, то вони обійдуться вам у 100 гривень. Якщо у вас не дуже новий фотоапарат, бо ви початківець, не дуже світлосильна оптика, то вам в нагоді стане ось такий професійний LED-ліхтар, в якому є все потрібне для роботи, хоч з макро, хоч з портретами, хоч для фотографування на вулиці чи в будь-яких інших умовах, які потребують додаткового освітлення. Тут є, бачите, багато LED-ліхтариків, тут є матове скло для того, щоб не засліплювати очі людині, якій знімаєте портрет. Є можливість робити більшим і меншим освітлення. Є можливість змінювати колір світла. Тепле, чи видно тут? Холодне точніше, і тепле. Зараз продемонструю на собі. Холодне освітлення, тепле освітлення. Ну, якщо по-правильному, то так. Будь ласка. А зараз давайте подивимося, як за допомогою цього чудового освітлювача працювали, фотографували мої учні. Зауважу, що цей LED-ліхтар разом із акумуляторами, разом із перехідником та можливістю працювати від розетки я придбав, ну як ви вважаєте, за скільки? За 300 гривень. Отже, пропоную підбити підсумки і порахувати, скільки може коштувати набір обладнання для фотографа-початківця. Разом цей кльовий набір фотолюбителя коштує 1300 гривень. Тобто вартість одного походу всією родиною у кінотеатр або пару походів у Макдональдс. Скажіть, а ви точно правильно виставляєте пріоритети у житті і навчанні?
А якщо ж замість Samsung ви придбаєте отакий Nikon з кітовим об'єктивом 18-55 мм, яким дуже зручно фотографувати все, починаючи від портретів, закінчуючи пейзажами, про нього я, до речі, розповідав у найпершому випуску фотографій для дітей або для початківців, то вартість набору виросте до 100 доларів. Але 10 років тому такий набір коштував набагато дорожче тисячі доларів. Тож за 10 років ціна впала в 10 разів. Дуже зручно. Зрозумійте, так звана морально застаріла фототехніка цілком придатна і актуальна для початківців та ентузіастів і буде такою ще довго. Тренуйтеся, навчайтеся фотографувати задешево. Сьогодні розкішний час для початку занять з фотографії. Через кілька років такої халяви вже не буде. Світ упевнено йде до нового формату професійних фотокамер вартістю в однокімнатну квартиру. Тому навчайтеся фотографувати сьогодні, щоб було чим фотографувати завтра. З вами був Сергій Меркулов. Всім па-па!